Привіт всім, друзі! П'ятниця, вечірочок. Вінніпег сьогодні сказився, всі кудись їдуть. Стою в пробці, думаю, з вами вже поспілкуюся, якесь нове відео запишу. Перед тим, як ми почнемо, хто ще не підписався на мій канал, дуже прошу поставити цьому відео вподобайки. Якщо воно вам сподобалося, підписатися, підтримувати українськомовний контент. Що, друзі, хотілося сьогодні, про що з вами поспілкуватися. Напевно, вже в деяких ютуберів ви це вже бачили, але я теж хочу висловити свою думку. На жаль, дуже погана новина для українців. Всі пам'ятаєте програму CUAET, тому що дуже багато українців завдяки ній тут. І знаєте, що саме найгірше? То, що до 31 березня 2024 року, от зараз, за 2 місяця грубих, 2,5 навіть, получається, що всі, хто прилетить після 1 квітня, ну навіть після 1 31 березня, ви автоматично стаєте просто як туристом. Це віза переходить в режим туриста. Ви не маєте права на work permit, ви не маєте права, відповідно, працювати тут офіційно, не маєте права подаватися на Health Card, це безкоштовна медицина в Канаді, не маєте права на всякі плюшки, що були по work permit, по CUAET візі, вибачайте. І що мені не подобається в цій всій каші, те, що люди, які реально в Україні, дуже багато чоловіків, вони насправді не можуть виїхати з України. Всі самі розумієте, чому вони не можуть. І просто люди, які, бо я впевнений, є люди, які мріяли про Канаду, мріють про Канаду, і вони не можуть просто виїхати. А всі, хто можуть і в будь-який момент можуть полетіти в Канаду, я вам скажу прямо, потрібно скористатися цим шансом, поїхати, подивитися. Є одноразова допомога, я неодноразово казав у відео, є одноразова допомога, квитки вам окупляться, якщо ви полетите двоє-троє, подивитеся, зайде країна, не зайде. Просто після березня У вас не буде цього більше шансу. Зрозуміти це. І як поки ви цього не розумієте, багато людей, які подалися, не подалися, точніше, на CUAET, і от коли програму закрили взагалі, подачі заявок, то дуже багато людей, у мене є пару там відео, що писало, а як мені відкрити візу? Бо я от такий хороший і за півтора року не чув, що була така програма. Не спіть, дивіться, що відбувається навколо вас, робіть мудрі висновки і просто летіть сюди, дивіться, чи ви можете жити в Канаді, чи справді Канада це для вас хороший вибір, чи для вас це просто Європа саме найкращий вибір і все. Мати такий шанс і ним не скористатися, я чесно в шоці від цього, тому що страшно, тому що це отакий величезний крок в небуття, але я вважаю, що цей крок краще зробити, чим потім себе картати, що я не спробував і не полетів до Канади, і навіть не намагався нічого зробити, щоб полетіти в цю країну. І про це потім шкодую. І оце буде досить-досить таке неправильне ваше рішення, якщо ви цим не скористаєтеся. І друге, я надіюся, що Канада все ж таки розгляне трошки ситуацію, яка відбувається. Можливо, вони ще переглянуть це своє рішення і вони продовжують. Але, чесно кажучи, я не впевнений в тому, що Канада це зробить ще і буде щось продовжувати. Тому що я вважаю, що от українська влада теж якось впливає на це все, що відбувається в Європі, хочуть людей повертати, що от Канада вже повністю це закриває, CUAET і всі ці бонусні. Хоча, ну, є люди, які ще, от, наприклад, подалися перед самим закриттям подачі на CUAET, і вони ще дотепер чекають оцих Заявок, віз, одобрення в свою сторону. І що тепер? Ця людина реально хоче полетіти в Канаду, вона реально подалася. І чому ця людина не має права скористатися цими всіма плюшками, що давалися раніше, ну, на даний момент вони ще даються? Чому? От у мене отаке питання. Це трошки досить неправильно. Я б на місці Канади, типу, дав би шанс тим людям всім. І, от, наприклад, закрив повністю всі плюшки для КУЕДу, тоді, коли, наприклад, вони в базі подивляться, що вони обробили повністю всі заявки, які були подані в їхні центри, і що вони всім українцям дали відповідь, і тоді вже би, напевно, закривав би ту програму. Це моє таке бачення, от чому я кажу, ви, напевно, дивилися у інших ютуберів, можливо, ця тема для вас вже відома, але я просто розказую своє бачення, свої думки. Що сказати? Хто має можливість? Друге повторю, летіть в цю країну, пробуйте себе тут. Не сподобається, ви маєте, дивіться, в Вінніпезі також до кінця березня діють готелі на місяць безкоштовно з харчуванням. Також є досить багато організацій, які допомагають українцям освоїтися на роботу, житло. Є, наприклад, в Манітобі Манітоба Старт. Є дуже багато всього, всіх цих всяких плюшечок, які вони реально вам допоможуть. І ви маєте реально досить трішки часу на те, щоб попробувати себе в цій країні і скористатися всіма плюшками цієї країни. Тому що якщо ви цього не зробите, на жаль, це буде просто туристична віза. Ви тут просто турист, який може бути в цій країні офіційно півроку. І повірте, більше ви нічого не зможете тут зробити. Працювати тут можна тільки легально. Працювати тут потрібно тільки легально. Якщо, можливо, хтось якісь ходики навіть знає в цій країні, про які я навіть не знаю, що тут більше року, то не рекомендую ніякими Тут займатися обходами цієї країни, методами шахрайства і ще щось, ще щось. Тому що я казав, Канада досить мені подобається тим, що тут рівноправ'я, людей цінять, кожна людина — це особистість, але тут є чіткі закони, які дуже-дуже сильно контролюються, які виконуються. І якщо ви рішили собі там поїздити, перевищувати швидкість, і ще щось, ще щось, не переживайте, все гарненько приходить до вас додому на пошту, фотографії вашої машини, штрафи, мінімальний штраф в Канаді, от давайте ми про їзду говоримо, мінімум $200. От ви хочете, ну, пробувати себе, пробуйте, експериментуйте, за грубі нарушення, там, расизм і так далі, вам може і пахнути депортація з цієї країни. Так що це не Україна. Тут не можна прийти, дати комусь на лапу і домовитися, і все, я все порішав, я крутий, я там кимось був. Тут ви ніхто, ви тут особистість, але по факту в роботі, в вашому досвіді, ви тут просто тупо ніхто, ви просто особистість, яка починає все з нуля, все спочатку і все добувається з самого нуля. Хто цього не знав про Канаду, я вам відкрив трошки очі, ваші рожеві окуляри зняв, тому що вам тут ніхто не буде пильця з вас здувати, пір'їнки, і не буде ніхто вас тут на руках носити. Ця країна вам дає одноразову допомогу $3000 на дорослого, 1,5 на дитину, відкрила вам безкоштовну візу, work permit, це офіційно працювати, Health Card, це медична карта. Ви маєте всі плюшки, все офіційно, будь ласка, їдете сюди. Канада на цьому, все, що я перерахував тільки що, на цьому все від Канади зупиняється. Все решта, вся ваша рибка, яку ви зловите, ви це зробите самостійно, тому що Канада робить з однієї сторони досить правильно. Все, що ти здобув, це твоє.
І от так як в природі, виживають сильніші, слабші просто не витримують в цій країні і вертаються назад. Ця країна є одна з найкращих країн, скажу так вам, по топах. Я це говорю 100%, це моя думка. Кожного є своя думка, кожен може собі думати по-своєму і вважати так, як вважає. Я кажу свою думку, не буду розсусолювати знову ж мільярдний раз, чому я вважаю, що ця країна для мене є комфортна для життя. Я впевнений, що моя дитина буде мати тут величезне майбутнє. І я того сюди прилетів. Тому що насамперед я думав про свою дитину, щоб в неї була стабільність і майбутнє. Ваше рішення, ваше життя у ваших руках. Ви коваль свого щастя. Робіть так, як ви вважаєте за потрібне. Моя просто малесенька порада, просто така щира, попробувати себе в цій країні, попробувати, чи вона вам підійде, чи ви тут захочете залишитися. Всім дякую за перегляд цього відео. Дуже-дуже всім дякую за підтримку. Дякую за те, що ви зі мною. Я також на своєму каналі створив спонсорку. Я не просто її так створив. На жаль, там дуже мало переглядів. Коли я розказував про спонсорку відео, це люди, які стануть спонсорами, і ці всі кошти будуть переходити для ЗСУ. У мене є навіть дві людини, є надійні, які я знаю, що ці кошти не пропадуть наліво-направо. Вони передають ці кошти нашим хлопцям, ну, або збирають на щось, що потрібно хлопцям. І я вважаю, що навіть сама маленька спонсорка 70 гривень, сама найбільша 1500 кожного місяця з вас буде стягуватися, поки ви будете спонсором мого каналу, буде вам стягуватися. Я не думаю, що 70 гривень в місяць – це величезні кошти. На жаль, на превеликий жаль, спонсорів 0,0 на сьогоднішній день. Ну, буквально там пару днів назад я цю спонсорку тільки запустив, але все ж таки маємо те, що маємо. Я знав, що дуже багато людей просто морозне, тому що, на жаль, Всім комфортно, де вони є. Я розумію, я казав неодноразово у відео, я тільки зобов'язаний і мамі і татові, тому що вони дали мені життя, і більше нікому я нічого не винен і не перед ким не маю оправдовуватися. Так само і ви це робіть, але ви не забувайте, що ми українці, що ми козацька нація, що ми маємо бути сильні, маємо зробити так, щоб приблизити перемогу якнайшвидше України, тому що бачите, що робиться, дуже багато людей помирає, цивільних, воєнних наших, і від цього боляче справді. І я хочу щось зробити більш корисніше, чим просто так як я доначу сам. Можливо, якщо ми об'єднаємося таким методом, воно більш буде дієве. Я буду вам просто максимально вдячний, якщо будуть такі люди, які підпишуться, стануть спонсорами мого каналу. Я вважаю, що ці копійки, особливо ті, хто в світі, в Європі, не в Україні, для вас не зіграють невелику роль. Я щиро від всього серця вам кажу, що ці кошти, ні одна копієчка цих коштів не буде використана. Я це зможу теж доказувати. Ні одна копієчка не буде використана не по назначенню. Слава Україні, друзі! Україна обов'язково переможе. Я в це вірю, це так і буде. Просто потрібно нам об'єднатися більше, фінансувати. Бачите, на жаль, що дуже багато коштів і того, що хлопцям потрібно, крадуть. І в вищі чини України, і нижчі, всі підряд. Хто хоче, той краде. Хтось захищає свою батьківщину, куча людей в світі донатять, а ефект нульовий. Тому що люди бідні збирають кошти, а ті сволочі беруть і це розкрадають. Ще раз всім дуже дякую за перегляд цього відео. Зустрінемося в наступному відео, а з кимось і в Вінніпезі.